365 днів про взаємовідносини. День 90. Сильний і сміливий чоловік. Істинно, чоловік був створений бути лідером. А лідерство – це вміння приймати будь-які виклики долі і вирішувати їх. Це означає, я не зупиняюся і не торможу при будь-яких обставинах. Я просто-напросто іду вперед, долаючи їх. Якщо ми розбираємо завдання або випробування, які випадають на долю чоловіків, то ми розуміємо, що багато з них не просто здаються, але є непростими. Чому Бог не дав чоловікові простих завдань? Тому що він всі завдання підпорядкував тому, щоб чоловіки зверталися і просили допомогу у Бога. Це означає, що я залежу від тебе, Господь. Я не сам керую своєю мудрістю і силою, я залежу від тебе. Я запрошую тебе в цю ситуацію, я прошу твоєї допомоги, а Бог, вірний батько, приходить і допомагає в кожній ситуації. Тому лідерство завжди буде передбачати зв'язок з Богом, раз. І друге, коли приходить Божа сила, то і чоловік стає повний сили, сміливості і відваги. Він не буде плакати, коли буде складна ситуація життєва, він не буде ховати голову в пісок, він не буде втікати, ігноруючи, він не буде запивати або десь робити вигляд, що все нормально. Він буде зустрічати цю проблему лицем до лиця, як лідер, як чоловік, як першопроходець, як глава сім'ї, як той, який має для цього помазання і силу від Бога. Знаєте, багато чоловіків не хотіли би цієї відповідальності, і вони хотіли би взагалі жити по-інакшому. Але момент в тому, що ми не обирали нам народитися чоловіком чи жінкою. І якщо Бог дав вам можливість народитися чоловіком, значить ви здатні нести цю функцію на собі достойно. Значить, ви здатні зустрічатися з проблемами, з тяжкими обставинами і вирішувати їх. Значить, ви здатні робити правильні речі. Тому сила і міць або сила і сміливість чоловіка саме в тому, наскільки він підкоряється волі Божій і робить те, що Бог говорить в його життя. Я розумію тих чоловіків, які живуть без Бога. Ну, де ж в них візьметься сила, розумієте? Ми ж вже говорили про те, що м'язи нічого не допомагають. І зрозуміло, що таким чоловікам, зустрічаючись з проблемою, перший вихід – втекти, проігнорувати або залишити дружину з дітьми самостійно на цьому моменті.
Але істинний чоловік, він завжди буде запитувати, що я можу зробити в цій ситуації. Тобто, які речі я повинен в своєму житті змінити для того, щоб ця ситуація вийшла в перемозі. Знаєте, деякі чоловіки використовують силу і сміливість необдумано. Тобто вони використовують їх для того, щоб прожигати своє життя, да? Просто кидати під откос це життя. Замість того, щоб формувати дисципліну, порядок в мисленні, порядок в житті. Але є так частина чоловіків, яка каже, мені Бог дав і сміливість, і силу. Я її використаю во благо для того, щоб бути достойним лідером для своєї сім'ї і для того, щоб своєму синові або синам показати, хто такий справжній чоловік, а своїм доцям показати, хто такий справжній мужчина, який прийде колись в їхнє життя. І це є достойно кожного істинного чоловіка.